З проблемою гендерної рівності кандидат у народні депутати Алла Шлапак зіткнулася на власному досвіді.
Я єдина жінка в двісті двадцять першому окрузі. Кожен кандидат, який балотувався, свою кампанію будував на критиці е, мене, на залякуванні людей, е, що є протизаконним. Я не хочу називати прізвища цих кандидатів. Їх розсудить суспільство, їх розсудить найближчий день. Але це все чоловіки.
Актуальність гендерних питань напередодні виборів відзначають учасники круглого столу.
Я вчера просмотрела некоторые партии, там, где э, на сто человек пять-шесть женщин. Потому что ресурс, все, весь ресурс, от которого зависит ход событий и выборный, находится, в общем-то, в руках мужских.
Політологи ж пояснюють, чоловіки не допускають слабку стать до влади, бо керуються радянським стереотипом – місце жінки на кухні.
Мне кажется, эта концепция уже устарела лет на сто, наверное. Поэтому мне кажется, что ну, количество э, совокупного интеллекта вот в красивых женских головках сейчас намного больше, чем э, в некрасивых мужских головах. И поэтому мне хотелось бы, чтобы э, баланс интеллектуальный был проявлен в политике.
Відсутність балансу між жінками та чоловіками в українській політиці констатують і міжнародні спостерігачі.
Например, даже в Израиле, где я вот был депутатом Кнессета, да, а, в общем-то, не такая западноевропейская страна, и там левантизм, и, в общем-то, Восток, но и то у нас есть несколько партий мощных в парламенте, которые возглавляют женщины.
Так буде і в Україні, переконана Алла Шлапак. Запевняє, якщо прийде у парламент, одразу ж ініціює ухвалення законопроекту про рівне представництво жінок та чоловіків в усіх органах влади. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».